Купувати більше зброї для України, щоб змусити Путіна сісти у надані йому Трампом 50 днів за стіл переговорів, закликає членів НАТО генсек Альянсу Марк Рютте. На Рамштайні, що відбувся у режимі онлайн, Німеччина обіцяла Україні 5 систем «Петріот». На більше як 2 мільярди 200 мільйонів гривень оголосила новий пакет допомоги Велика Британія. Канада заплатить за ремонт танків «Леопард», які Україна отримала раніше. Нідерланди дають гроші на дрони-перехоплювачі і обслуговування винищувачів F-16. Список необхідного ЗСУ озброєння, включно із засобами ППО, українська сторона передала Кіту Келлогу особисто під час його візиту до Києва.
До відома генерала була доведена <clears throat> необхідна кількість, яка дійсно зможе відіграти важливу роль в захисті різних міст і регіонів України. І, звичайно, говорили про спільну взаємовигідну співпрацю. Це і українські дрони, і американська сторона демонструє інтерес в спільному і виробництві, і в нашій продукції. Після чого ми очікуємо відповідний контакт, комунікацію між президентом Зеленським і президентом Трампом для подальшого втілення досягнутих домовленостей.
Україна і Данія розроблять перехоплювач дронів із штучним інтелектом, пише військовий портал Defense Express. Співпраця поєднує найкращу західну оборонну інженерію із українськими військовими інноваціями. Подробиць проєкту не розголошують, але відомо, що данська компанія надасть передові сенсорні технології. Новий комплекс має виявляти, відстежувати і нищити російські дрони. Українці полюють на росіян цілодобово. Виявляти ворожу техніку і живу силу яструбам – це 411-й полк безпілотних систем, допомагає данський дрон «Хайдун». Шукати ворожі цілі, наводитися, передавати дані він здатний за будь-якої погоди. Данська пташка нищить ворога навіть коли той глушить зв'язок. Реальні кадри розвідки місцевості і бойова рутина екіпажу у нашому спільному репортажі із армією ТВ.
Там я бачу вроді би рух. А ну диви, біля неї. Ми можемо по ній зараз полетіти.
Давай ближче.
Це робота 411-го окремого полку безпілотних систем «Яструби». Хлопці з неба стежать за ворогом та знаходять цілі для ураження завдяки данській пташці RQ-35 «Хейдрон».
Цей красень часто працює вночі.
Це дрон данського виробництва, який веде розвідувальну роботу, і наразі він уже готовий до виявлення ворожих цілей.
Екіпаж за ніч робить в середньому 5 вильотів. Загалом інтенсивність роботи і кількість вильотів залежить від багатьох факторів. Це як і подавлення ворожі, також працює наше подавлення під час повітряних тривог.
RQ-35 «Хайдрон» ідеальний для роботи вночі. Це тихий, мобільний та надійний розвідник. Він дає бійцям реальну перевагу, дозволяє бачити ворога, залишаючись непоміченими, точно коригувати удари і реагувати в реальному часі. У повітрі може перебувати понад 1,5 години. Після запуску пташки в повітря оператори стежать за ним на моніторі комп'ютера. Один з операторів дроном управляє, інший слідкує за зображенням на камері.
Ночна робота має певні нюанси, тому що це робота по сигнатурам тепловим і робота з певним лайфхаком, коли ми переключаємо камеру на днівну і дивимося, чи не їде якась автівка на фарах.
Хлопці знаходять цілі, передають координати.
Доброї ночі, пане оперативний. Бачимо рух в зоні інтересу, там, де ви скидали. А як ми знаходимо цілі? Ну, цю місцевість ми знаємо вже, напевно, як свої 5 пальців, все-таки рік літаємо. Тому плюс-мінус знаємо їхні логістичні шляхи, знаємо, в який час відбувається ротація. Це нам допомагає їх знаходити і знешкоджувати.
Інколи роботу наших дронів ворог ускладнює, намагається глушити сигнал або подавати фальш-координати.
Є певна кількість супутників. Ми їх не використовуємо, але літак їх бачить. Це фальшиві, так. Це свідчить про те, що йому ці координати підставляють, значить, кацап знає, що ми тут.
Та навіть якщо дрон тимчасово втрачає зв'язок з оператором, він самостійно виконує завдання.
Якщо немає зв'язку між радіостанцією і літаком, він буде повертатися на свою місію, яку ми побудували.
І знаходить такий дрон різноманітні цілі для удару.
Ми працювали по градам, ми працюємо по контрбатареї, це по артилерії противника. Ми працюємо по особовому складу під час ротації. Так само і автівки, які участвують в цій ротації, підвозять особовий склад, це легкові автівки і вантажні автівки.
І що важливо, дрон цей неодноразовий. Наші пілоти БПЛА успішно повертають його після кожного завдання.
Іноді буває так, що літак десь сідає, і ми не можемо його знайти, але там потім аграрій орає поле і знаходить наш літачок, передають його назад. Слава Богу, всі разом працюють на перемогу.
А чому він кружляє?
Балується.
Такі розвідувальні дрони – це очі українських військових, що день і ніч тримають ворога під контролем. І саме завдяки таким пташкам ЗСУ бачать усе і завдають удару першими. Влада Цимбаленко, Ілона Коваль, Ми Україна, Армія ТВ, Марафон. Єдині новини.